Ще один крок до протезування українців в Україні. У Львові в реабілітаційному центрі «Незламні» запрацювала перша мобільна протезна майстерня у державній лікарні. Саме тут виготовлятимуть нові кінцівки для тих, хто постраждав від війни.
Всередині тут є, скажімо так, повний цикл виготовлення протезу, починаючи від виготовлення тестових гільз методом глибокої витяжки, налаштування, зборка протезів, обробка, тобто все тут, все на місці.
Реалізувати це все нам допомогли благодійники. Зокрема, обладнання, комплектуючі до протезів та інші матеріали надала Мальтійська служба допомоги. А зокрема, створення самої майстерні стало можливим завдяки уряду Німеччини.
Це мільйонна інвестиція, мільйон євро коштує цей проект. Але є також інші, ну, як для нас, колосальні проекти гуманітарної допомоги, які ми здійснюємо в Україні. Ця майстерня є в добрих руках. Людина, яка протезує, має 18 років стажу, досвіду, і це будуть, ми впевнені, що це будуть добрі протези.
Одним з перших, кому встановлять тут протез ноги – Олександр Голуб. Він з міста Сєвєродонецьк Луганської області. З початку повномасштабного вторгнення не було і дня без обстрілів. Та один з снарядів поцілив прямо у подвір'я, на якому перебував чоловік.
Я ось стояв, як наблюдав, я ж кажу, як горить хати сусідні, щоб якщо що перекинеться, ветер сильний був, щоб можна було свою тушити. І в этот час вибухнуло десь поруч зі мною, я вже, звичайно, цього не бачив. Відкинуло мене першу секунду, другу я не розумів, що зі мною. Потім вже побачив, що там, і почав кричати, на допомогу звати всіх своїх.
Багато порізів та травм від уламків ракети і повністю перебита нога. 14 годин Олександра не могли доправити до лікарні через безперервні обстріли. Та коли він нарешті дістався до Дніпра, ногу вже врятувати не вдалося.
Перші пару днів дуже важко було, ну, а потім вже звикаєш.
Та тепер звикати чоловік буде до протезу, який йому встановлять у мобільній майстерні. А вчитися з ним жити буде у реабілітаційному відділенні першого медоб'єднання Львова. Зазначимо, що допомагати нашим українцям у центр «Незламні» приїхала команда протезистів США. Для цього вони привезли своє обладнання та новітні технології.
He was available to come along.
Ми приїхали дізнатися, чи можемо тут допомогти.
So we're kind of here to learn what is needed.
Привезли із собою круту технологію та обладнання, яке дозволить прийняти пацієнта зранку, а вже ввечері надати йому абсолютно готовий протез.
We brought some really cool technology that will let us see patients in the morning, and they'll leave in the afternoon with their completed prosthesis.
І ми залишимо це все тут і навчимо ваш персонал, як цим усім користуватися.
And we're going to leave all that here, and we're going to train the people here so that they know how to use all this stuff.
Головна мета – це зменшити кількість роботи з пацієнтом з кількох тижнів до кількох годин.
So that the goal was to be able to see patients much
Американські колеги обіцяють виготовити протези для 4 військових, які втратили обидві ноги. Це допоможе нам ще більше наблизитись до створення найпотужнішого в Україні реабілітаційного центру «Незламні».
Окремо ми реалізовуємо ще на території лікарні окремий проект. Це будівництво реабілітаційного корпусу, який повноцінно закриє повний цикл реабілітації. Це один із багатьох проєктів, які реалізовуються сьогодні на території України для того, щоб всі, хто постраждав внаслідок війни, змогли отримати необхідне протезування і реабілітацію безкоштовно для них на території України, і воно відповідало всім сучасним світовим стандартам.
Кожен українець має бути протезований в Україні. В Україні це все є, його треба дорозвинути, поставити на сучасніший рівень, і щоб наші пацієнти не їздили по світу, і ми можемо це все забезпечити в Україні.
І щоб це зробити, не обійтись і без нашої з вами допомоги, адже протези дуже дороговартісні, і для того, щоб їх отримав кожен, хто цього потребує, підтримайте благодійний проект «Протези для незламних». Для цього можна відправити СМС вартістю 20 гривень на номер 88001 або на сайті Добро.ua натиснути кнопку «Підтримати» та пожертвувати будь-яку зручну для вас суму. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.